В Івано-Франківську стартував новий навчальний рік. Школярі повернулися за парти. Раніше комунальники готували освітні заклади до першовересневого свята.
Під час нашого традиційного об'їзду, який щовівторка відбувається, ми зосередили свою увагу на мікрорайоні Каскад та вулицях, паралельних до цього району. Також заїхали на дамбу, подивилися на ті роботи, які потрібно ще робити по інших об'єктах благоустрою в місті.
Оглянули дороги, дамби та сквери. Там щодня працюють комунальники. Дбаючи про порядок, вони створюють комфортні умови для відпочинку мешканців. Також для школярів, які тепер щодня ходять до навчальних закладів.
П'ятий рік, коли я сюди прийшов, значить, мені вручили цю дільницю дуже в гарному стані. Ну, можете собі представити, тому що тут колись ніхто не працював, так далі, воно було так трошки. Ну і от тепер можете подивитися, як воно виглядає. Гарно, вон, посаджено тут, з цієї сторони якась квіточка росте гарно. Ну, дамба як дамба. Косити треба, підчищати, все, ну, відповідно.
Нині ми об'їжджали місто, інспектували дамбу, Хоткевича мікрорайони, прибирання. Ну, така традиційний захід дає багато можливостей попрацювати, дати доручення і потім їх виконати. І дякую, що маю можливість і спілкуватися з мешканцями і бачити проблеми наяву.
За результатами інспекції комунальники отримали додаткові доручення щодо поліпшення благоустрою. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.